Слава Ісусу Христу!
Усім привіт!
Ти ще не маєш 14 років?
Або тобі більше ніж 60, або ти тільки народила,
Ти вагітна? Ти подорожуєш більше, ніж 8 годин?
ти важко працюєш, або ти убогий.
Тоді це відео не для тебе, але ти його можеш подивитись.
Це відео для тих, хто постить.
Що таке піст?
Як постити у сучасних умовах?
Як постив Ісус?
Саме про це ви сьогодні дізнаєтесь.
З чим люди найчастіше асоціюють піст?
Для декого це відмовитись від їди або сісти на дієту.
А хтось просто ходить постійно сумним обличчям і говорить: так, я пощу, я пощу, не чіпайте мене.
А з чим в тебе асоціюється піст?
Що говорить Ісус про піст? Він сказав: коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі.
Христос хоче, щоб піст був в нас всередині, в нашому серці. І тоді Він дійсно винагородить нас за наші старання.
Багато людей вважають, що піст придумали священників і цим обтяжують людей. Насправді ми знаємо, що сам Ісус Христос постив, і Він це робив для того, щоб приготуватися для місії.
Так само і для нас піст – це не має бути просто відмова від чогось, але це має бути здобуття таких чеснот, з якими ми могли пройти наш шлях, а в кінці зустрітися з Воскреслим Христом. Що сьогодні мені перешкоджає бути з Христом?
Наприклад, соціальні мережі, в яких ми дуже багато проводимо часу вдень і вночі.
Натомість ми можемо наш час використати для того, щоб поспілкуватися з родиною, допомогти один одному.
Ще ми можемо відмовитися від шкідливих звичок, які в нас іноді можуть забирати дуже багато коштів.
Ці кошти ми могли б віддати потребуючим.
Також було б корисно відмовитися від осуджень і нарікань, бо це руйнує нас зсередини.
Хорошою альтернативою буде наша молитва, особливо за тих людей, яких ми не любимо. Тому запам'ятай, Царство Боже не їжа і не пиття.
А праведність, мир і радість у Святому Дусі.
Але для чого це все потрібно? Як можна жити собі, ні в чому не відмовлятися і кайфувати?
Саме постячи ми живемо наповну, бо ми відмовляємося від гріха і вже нічого нас не обмежує. І тоді ми є готовими зустріти Воскреслого Христа. Більше того, ми навіть самі воскресаємо.
Ми воскресаємо завдяки тому, що Ісус Христос помер на хресті, воскрес і дарував нам життя вічне.